Добрий день! Сьогодні ми розв'язуємо задачі. Що ж, починаємо день навчальний. Я рада привітати вас. Нехай натхнення та бажання заходять разом з вами в клас. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 89, один рядочок. Ну що, готові? Тоді працюємо далі. Давайте розв'яжемо веселу задачку. Немовлятко перші місяці спить 16 годин на добу, а школяреві потрібно на сон 10 годин. Наскільки більше за добу спить немовля, ніж школяр? Порахуй швиденько. Абсолютно правильно. 16 відняти 10 буде 6 годин. Отже, школяр спить менше, ніж немовля, на 6 годин. Наступна задача. Оптимальна тривалість сну для дорослої людини 8 годин, а для школяра на 2 години більше. Яка повинна бути тривалість сну школяра? Абсолютно згодна. Треба до 8 годин додати 2, і ми отримаємо 10 годин. Отже, вам треба спати по 10 годин. Якби ви стали звуком, то могли б облетіти навколо Землі за... Давайте подивимось, за скільки б ви могли облетіти навколо Землі? Давайте розв'яжемо ланцюжок. 93 відняти 40 буде 53. 53 додати 8 буде 61. 61 відняти 2 буде 59. 59 відняти 55 буде 4 секунди. Звук може облетіти навколо Землі за 4 секунди. Знайди значення виразів і виконай перевірку. 15 відняти 8 буде 7. 8 додати 7 – 15. 24 додати 13 Відняти 13 буде 11. Що ми можемо зробити? Ми можемо з вами 11 додати 13 буде 24. Далі 5 додати 9 буде 14. 14 відняти 9 буде 5. 11 відняти 4 буде 7, а 7 додати 4 буде 11. 32 додати 55 буде 87. 87 відняти 55 отримаємо 32. Спробуй змінити текст задачі так, щоб її розв'язанням був вираз 11 відняти 7. На пташиному подвір'ї квочка доглядала курчат. 7 курчат-півників і 11 курчат-курочок. Скільки у квочки всього курчат? Як змінити цю задачу, щоб був вираз 11 відняти 7? Правильно, треба змінити питання задачі. Не скільки у квочки всього курчат, бо в цьому випадку треба буде зробити 11 додати 7. А нам потрібно запитати, наскільки курчат-курочок більше, ніж курчат-півників. Тоді буде 11 відняти 7 дорівнює 4. Друга задача. Квочка доглядає 11 курчат-курочок, а курчат-півників на 7 більше. Скільки у квочки курчат-півників? Що ми можемо зробити? Правильно. Ми можемо з вами спочатку, так, знайти курчат-півників, тобто до 11 додати 7. Так, буде що? Буде 18. І від 11 можемо від 18 відняти 11. Або скажемо, що курчат-півників було тільки 7. Будь ласка, добери вираз, який є розв'язанням задачі. На пшеничному полі обідали 27 кроликів. Злякалися шуму і сховалися в нори спочатку 10 кроликів, а потім ще 5. Скільки кроликів продовжили обід? Що нам відомо про кроликів? Кроликів було 27. Скільки злякалися спочатку? 10, а потім 5. Скажіть, будь ласка, який вираз є розв'язанням задачі? Правильно, вираз 27 відняти суму чисел 10 і 5.
Або ми можемо обрати вираз 27 відняти 10 та відняти 5. Якщо ми запишемо задачу на дві дії, то спочатку ми можемо від 27 відняти 10, залишиться 17. А другою дією ми що маємо зробити? Від 27, тобто від 17, так вже що залишалося, відняти 5, і буде 12. Тобто 12 кроликів продовжили обід. Нам підходить вираз, обидва підходять нижні вирази. Ось перший вираз, який підходить, і ось другий. Спробуй дібрати запитання до умови так, щоб розв'язанням був вираз. Сума числа 44 і 22 відняти 33. Задача. На фермі в стаді було 44 корови, 22 теляти і 33 вівці. Давай подивимося, які ж нам пропонуються запитання. Скільки всього тварин у стаді? І наскільки більше в стаді корів із телятами, ніж овець? Яке нам підходить питання? Нам підходить друге питання. Тому що в першому нам треба було б просто додати 44, додати 22 і додати 33. А ось у другому питанні нам потрібно спочатку знайти, скільки ж корів із телятами. Ми будемо дізнаватися 44 додати 22. А потім дізнатися, наскільки їх більше, ніж овець. А овець в нас було 33. Тобто 44 додати 22 буде 66, відняти 33 буде 33. Задача. У кав'ярні за морозивий сік заплатили 54 гривні. Морозиво коштує 39 гривень. Скільки гривень коштує сік? Подумай, будь ласка. Якщо вся покупка 54 гривні, як знайти вартість соку? Правильно, треба від загальної суми, яку заплатили, відняти ціну морозива. Скільки ж буде 54 відняти 39? Правильно, буде 15 гривень. Отже, сік коштує 15 гривень. Утвори рівність. Перемістити можна тільки одну паличку. Яку рівність ми матимемо? Правильно, 2 дорівнює 2. Продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. За увагу! Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. До зустрічі! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай!